Средний. Типа на андроиде лучше было.
Друзі, всім привіт. Прикол. Приїхав. Коротше, думаю, познімаю трошки в сільпо. Сьогодні день акцій в сільпо. Сільпо теж по четвергам, як і в посаді. Ну, коротше, акцій вроді ніяких таких нема. Якихось там серйозних. Ну, думаю, заїду бля, потім это, зайду в Рошен. Так, перець жовтий. Цей гнилий як лежав, так і лежить з прошлого разу, який я тут крутив. Думаю, потім гляну, коротше, в Рошені. Не гляну, а куплю. Там лимонні пирожена прикольні. Коротше, Аня попросила, щоб я купив, я їх люблю. Думаю, по пару штук куплю нам заразом, бо огурчики по 164, даже не знаю, друзі, це дешево, дорого. О, давайте пожонглюємо. Прикольні такі вроді, не знаю. А у нас є помідори мариновані і огурці мариновані відкриті. Коротше. А, в чому прикол? На Алмазному, походу, відключення світла. Ну, сільпо ж робота по этому. Від генератора. А Рошена генератора, походу, немає. Ну, коротше, він по технічним неполадкам закритий. Що це за капуста така? Ага, цвітна. По технічним неполадкам закритий до 4 часів. Так що зараз погуляємо по сільпо трішки. А потім окрему серію я вам, як попаду в Рошен, зніму окрему серію. Багато людей дивляться Рошен, їм подобається. Так, ну нам потрібен, в принципі, майонез, но зараз піду там гляну в холодильнику, бо тут, походу, майонезів і нема, да, самі кетчупи. Кетчупи чи кетчупи. Оце прикольні соуса, ну якби ж вони були по акції. До м'яса, до вермишельки, до спагеті. Бачите? Це взагалі журавлиний соус. Журавлиний соус я ніколи не пив. Кажу, не пив, не їв. Коротше, в страви не додавав.
Пішли, киць.
Так, щось всі крутяться біля шоколадок Несквік. Що це тут за розпродажа? Ну? А ціни немає. Ага, з цієї сторони. З начинкою і молоком.
40 гривень. 40 гривень, поняли? Шоколад молочний Несквік. От він, той, що по 40 гривень, якщо не дурять. 100 грамовка. Шматочків. Молочний ще плюс начинка з молоком. Може взяти попробувати. Ладно, давайте потім прийду. 40 гривень 100 грам. 40 гривень 100 грам. Та щоб руки не розтало, корзину нічого не буду брати. Так, клубничка, фау-фау, полуниця. Яка гарна, да, в пакетах? Така красива, аж хотіла. Свіжак, да? Ой, друг на друга ставлю, давайте я так і поставлю. Вона ж даве. Є ось 53, блін, не видно так хреново за 100 грам. А тут 500 грамовки по 300 гривень. Короче, 300 гривень за 500 грам. Оце 500 грам тут в упаковці. Вон виноград по акції 149. Тоже в коробочках. Це коробочка, походу. 149 гривень. Ой, я ціну завалив. Сорі. Опа. Я даже не знаю, де це є тут. Я даже не знаю. Нет, спасибо. Геликодані. Геликодані. Так, ну бухло в сільпо з усіх же сторон, це ми в курсі діла. Пішліть на каву глянемо. Там мені посоветувала підписниця чи глядачка польську каву. Вона, в принципі, стоїть як амбасадор. Я дивився в розетки, ну там от 600 гривень треба купляти. Так, музон галімий. Короче, там треба 600 гривень купляти. Ще й тривога, блін. Світло включили, тривогу ввалили. Так, а де тут кава? Кава ось тут. Сейчас, блін, не засік, сколько ми з вами тут тиняємося, щоб... Ду-ду-ду-ду. Так. Короче, Лекофе Голд, но я її тут не бачу. Польська кава. Наверно, в сільпої, походу, нема, да? Це треба в АТБ дивитися. У мене є, я там скрін зробив. Ні.
Яке укриття? Покажіть, де укриття. Де треба дивитися стрілочки. Ладно, давайте. Хай я в АТБ подивлюсь. Мама, песики, песики на тележки. Гляну в АТБ, там в других супермаркетах, там, де подешевше все. Тут так, знаєте, подивитися на сумасшедші ціни. Я зайшов. До 4 треба десь потинятися, короче. Ну от молоко тільки що 40 гривень. Зараз молоко 40 гривень, це нормальна вже ціна, прикиньте. Хоча це премія, я не знаю навіть. Це якби яготинське по 40 було, или просто наше, просто кваше, или ферма. Не знаю. Сири, твороги, йогурти, згущеночки, кефірчики. Кефірчики по акції яготинські. Ну, мені кефірчик не потрібен, не потрібен. Однопроцентне, як пиво безалкоголка. Те саме. 6,49. Опа, ферма по 62 гривні, да? 5-процентна. Це навіть не знаю, дешево, це дорого. По полтинничку. Білоцерківський творог, білоцерківський творог. П'ятерочка, дев'яточка, да? Нульовочка. Все як пиво. Опачки. Так, ну мені завдання не було купити творог, значить ми його й не беремо. Ну, на йогурти, на Галичину дивіться, на всі види акції. Короче, на йогурти вообще тут сумасшествие акцій. Одні жовті цінники. Лактонія. Помните Ребрик, да? Это, чи не Ребрик? Короче, якась там ведуча українська. Лактонію рекламувала. І на фотка її була колись постійно. Ні, не Ребрик, якось її друга фамілія. Вона рекламувала Лактонію. Фотка була, чи повний рост вона там була. Агуша, помните, була Агуша вже. Ну, давненько перейменували на Агуша.
Коротше, на йогурти на всі, які хоч, акції. Що, пішліть позаглядаємо на рибу. А, майонези. Та ні, 44 гривня, ну ви що. А оце я люблю 50%, 42. Та ну на. Десь я бачив по 40 без акції. Прикиньте, по 40. А от этот 72% бачу по 35. Ось оцей, що 45, бачу по 35. Це, коротше, или в посаді, или в Маркетопті. Не, ну в Маркетопті. Коротше, щоб ви розуміли, наскільки накрутка тут акційна. Коротше, акції в різних супермаркетах по-різному відлічаються. Це в мене під вопросом, ну, можливо, я звонок другу зроблю і узнаємо по поводу зайця, ото Неслі, чи брати шоколадку. Поняли, воно внутрі начинка молочна. Так, що тут яєла? А яєла в АТБ були всі по акції, потім різко ось самі дешеві яйця. Так, то були в АТБ, тепер по 2,84 в этом. В Сільпо. Побачили? Все, прибігайте, нагрібайте. Блін, коліном ще яйця в ліс. А кого такі не устраюють дешевманські, ось дивіться, по 92. Ні, лучше по 97. Ні, а, ну да, по 97. Самі дорогі. По 90. А в АТБ порозгрібали дешевманські яйця. Тепер, походу, в Сільпо. Так що, кого цікавить, а нас угостили домашніми яйцями, так що я не конкурент на яйця. 4 сотні. Це що, цей кульок? О-хо-хо. Ну, хорошо, я не люблю, кстати, цю фігню. Плюватися нею сидіть. Повезло, що я не люблю делікатесів. Ікр красних, чорних. Ой, копчотину я люблю в любом виде. І рибку копчену люблю. Ой, яка вона така гарна, вся красива. Хоч на заставку бери та став. А отут яка красота. Ось форель кусок 54,90. 100 грамовки по 50 гривень. 100 грам форелі 50 гривень. Бачите, такі філешки. Ну, не філешки з кісткою, ну гарнюні, да? Дорадо. Це така популярна рибка, да? Люблять люди її в жареному виді.
Давайте поближе вам ціни, щоб не казали, що не видно. О, дивіться, дорадо по акції. Ну, не знаю, 350 гривень за кілограм. Я такий не любитель рибку, навіть не знаю, це дешево чи дорого. О, кебаб, гриль. Я отаке люблю. На мангалі запекти всякі кебаби, сосиски всякі. Ті, що на мангалі жаряться. Так, ладно. Що це у нас? Бухлішка. Вау, вау. 560 гривень мартіні. 7,5 оборотів. Таке, щоб не набухатися. Баличок непоганий. Так, мені не дали тут подивитися. Вон, 117 гривень, в принципі, недорого, ну щось. Цей свинячий шніцель 196 гривень кілограм, ну в прошлый раз нам він щось не зайшов, якийсь він був дубовий, поняли? Із старого кабана, коротше. Ладно, треба буде в м'ясному м'ясокомбінаті подивитися, коротше, эти. Що тут мерзла риба теж по акції. Хек. Мерлуза, латиноамериканський, уф, <laughs> ніфіга собі. Латиноамериканський, поки доїхав, покрутило все. Щось людей мало. А в принципі, сьогодні що в нас? Четвер. Четвер. Шампусик. Бухлішка. А де ціна на бухлішко? Тут нема. Вино ігристе. Так, а там акції сири всякі. Так, пивасик. Можна розсушитися акційним пивасиком, да? Холодно. Так, а чипси, чипси. Ого, 65, 90, 60. Не то пальто, да? Так, тут ми з вами брали. Що ми з вами брали? Вже немає їх? А, вже їх немає. Зараз другі якісь по акції. Ось шалена сімейка, прикиньте. А ціна шалена чи не шалена? Зараз я вам отак. А ви можете почитати, бо ви що, це все прочитати? Давайте я вам на цінники наведу. На паузу поставили. Прочитали, увеличили. Щось не бачу шалену сімейку. Може, ви побачите.
Ну, мене тигренята зараз устраює, так що не хочу й шукати. Зараз я грибу тигренята. Так, а эти копита, гнилі копита. Не подешевшали 17 тисяч. Наверно, ні. Як були, так і остались. 16 тисяч.
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть в укриття.
З Іспанії.
Ваша безпека зараз найцінніша.
Гнилі ноги з Іспанії. Прямою доставкою. Ну, це на любителя, я ж нічого не ето. Я б таке щось попробував, дивіться, якісь ковбаси такі. Таке і не присниться, не то, що попробував. Така чорна, кусочки м'яса, це не знаєш, откуда її взяли. Я сюди положу її. Или ось набори салямі. 204 такий наборчик. 204 гривні, да? Загальна вартість. 204 гривні за цю нарізочку. Ну, це таке попробувати. Или ось наборчик. Прикольно. Три вида колбаски, да? Разной. Сколько стоит? 188 гривен. Красота, да? Ням-ням. Только неизвестно, чи воно, коли воно запаковувалось, коли воно різалось. А, це тут колбаси, я вже коли знімав з сумасшедшими ценами. Італьяно, Іспанія. Да? Італьяно, Челентано, ну ви поняли. Італьяно, Челентано. Ось по штуки, по штукарю за кілограм. Фух, так. А, Нескафе я дивився. У-ду-ду-ду-ду. Так, сопліка. Це водочка. Ні, брешу, це по 25 градусні напитки. Типа лікерчика. Текіла. Да, таке бухлішко дороге якесь. Так, що у нас по времени? Фу, мені тут уже жарко. Що це у нас таке? Туркей. Лонд, Ренч. Короче, штука 200. 43 градуса. Ух ти, бухлішка яке крепке, 700 грам. Що ж ти таке? Та напишіть водка, текіла, коньяк там. Вон, бурбон рядом стоїть. Значить, це бурбон. Це бурбон. Не пив ні ромів, ні бурбонів. Кроме горілки, ніяких вкусняшок отаких і не пив. Бурбони, роми, эти, текіли.
Ніхера. А роки летять. А ніфіга ще не попробовано. Ну це вообще. Віскі, нічого ж не пив. Надо хоч раз буде. Даже на день народження порнографію якусь купив, яка не зайшла. Тепер мадемуазель додавав кофе, ото лікер польський. Де він, кстати, тут? Ні, це я на водку зайшов. О, якісь коньячки розгребли по акції. Наверно, на праздники. Так, а время я гляну? Блін, без 14. Це, наверно, в 4 часа включать світло на Алмазному. Фу, а мені так уже тут жарко і дурно. Що вам ще показати? Солодощі, може, якісь. А по чому тут сахар, надо глянути, може, соль, да? Таке із доступних товарів. Колбаса то хорошо, дорога. І тут хамони, да? О, сало, різне. В різних, он красиве по. Тут 100 грамах, коротше, в грамах. Ціни за 100 грам пишуться, всякі притруски. Ось таке красиве з виду за 70 гривень. Видно, що таке свіженьке в розрізі. Ах, ноги болять, на корточках стоять. Балички ось теж такі. Красота, да? Кров'яночка, он 290 гривень. Короче, хорошо, що я хоч кофе попив з этим. Ох, з сиром і з хлібом, а так би вже б слюною задавився. Це пташине молоко, да? Пташине молоко в чорному шоколаді. Цікаво, чорний шоколад или глазурь шоколадна? Цікаво, бо писати можна що хоч, правильно ж? Фу, як спомню, ці макарон тістечка купив, вони якісь такі малі, сухі. Такі отстой подсунули, старьё. Орешки. Орешки ми любимо. І картошку ми любимо. А чого на каштанчик називається? Тістечко каштанчик. І бухлішко под каштанчик. Так, друзі.
Фу, жарко. О, что это? Можно прям набирать отсюда, да, де ціни? А, ціни зверху. Грибочки, всякі масльони. Олівки в асортименті. І грибочки красиві, да? Такі маленькі. Самообслуживання. Самообслуговування набрали самі собі. Так, ББК по акції 424 гривень, знижка 20%. Тортики. Ще ось один Маракеш 850 грамовий. Маракеш. Угу. Ню-ню.
Сережа, ти бачив себе?
Так, ну тут жратви ходить, не переходи. Так, ну що, а, сахар ось щось розмили, да? По 28,69. В принципі, така, да? А так це 800. Ні, кілограм, кілограм. Бачите, як хорошо розмили. Оцей сахар. Не, ну нормальна ціна. Я давно не брав. Ми в посаді останній раз взяли 2-кілограмовий, вроді так воно выгодно по деньгам. Сразу пак 2 кілограма. Вау, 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 вау. І тут смаколики, і тут смаколики. О, кров'янка яка блестяща. Намазали чимось олією, мабуть, що так блистить. Так, вроді не воняє. Фу, картоха, конечно. Не скажу, що остатки самі сладкі. По поводу картохи. Картоха біла. О, блін, не хочу туди лізти. Так, що там шоколадки ще лежать. Помело. Помело. Шоколадки ще лежать, так що нам хватить. Грибочки. Пів. Печериці. Такі-такі. Королівські, ніфіга собі. Ті не королівські. Королівські на 2 гривні дороже стоїть за 100 грам. Короче, це у нас під вопросом. А що це? Умножить на 10. А, 10 шматочків. 10 шматочків. Які ще є тут ще по акції. Англійський сніданок. Якийсь отстой. Ну і батончики в асортименті.
По 25 гривень. По 25 гривень, да? А, нет, то чаи, блин, батончики с цієї сторони. Батончики, а по 6 гривень, поняли? Вот эти батончики в асортименті ось. Бачите, тут вони різні. По 6 гривень. В принципі, можна попробувати. Мінус 40%. У мене поки цікавить ота шоколадка. Зараз я вже вам дознімаю. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Багато хто дивиться без підписки. Не забудьте підписатися, написати комент. Позитивно адекватний, да? Я буду дуже вдячний. Хух, треба водички попити, бо щось пересушило. Зробити дзвонок другу. Так, що у вас ще може щось показати по акції всякі квасолі. Давайте вам поближе. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. І ікра 60. Ніжин з кабачків. О, персики. Персик премія. Консервовані, да? Персики. Там свіжі, тут консервовані на будь-який смак. Так. А ну дивіться, ось по акції лососі. В томатному соусі лосось. О-хо-хо. Так, куди там? Так, і всім тихої ночі, гарного вечора.
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога.
І мирного ж неба.
Будь ласка, пройдіть в укриття та залишайтеся найцінніше.
Та вже ж вона давно почалася. І посуда сразу. Вау, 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 вау. Так, ладно, всім пока-пока. Побачимось.